Усім привіт, друзі! Це канал LiziUA, де ми говоримо про кіно, серіали і все, що змушувало нас сміятися, плакати і сидіти перед екраном до третьої ночі. Сьогодні ми згадаємо серіали, які колись були на піку популярності, але зараз про них майже ніхто не згадує. Ці 10 проєктів колись збирали біля екранів мільйони, і якщо хоча б один з них ти згадаєш із ностальгією, значить, я не дарма зняла це відео. Поїхали згадувати разом. Усі жінки-відьми. Пам'ятаєте ті часи, коли після школи чи у вихідні всі бігли до телевізора, аби увімкнути "Усі жінки-відьми"? Це був не просто серіал, це була ціла епоха. Магія, демони, любов, зради і, звісно ж, легендарна книга тіней. Три сестри, старовинний особняк у Сан-Франциско і боротьба зі злом. Кожна серія була як окрема пригода. Якщо ви хоч раз повторювали заклинання з екрану, ви точно з тієї самої чарівної епохи 2000-х років. Серіал мав 8 сезонів, і кожен новий був ще заплутанішим і драматичнішим. Сьогодні про "Усі жінки-відьми" згадують дуже рідко, навіть попри те, що в 2018 році вийшов перезапуск. Для фанатів це була справжня магія, що надихала мріяти про власні надприродні здібності. Баффі винищувачка вампірів. Звичайна школярка, яка опинилася в ролі обраної воїтельки проти вампірів, демонів і усякої нечисті. Це був не просто бойовик, тут було багато гумору, підліткової драми, глибоких тем і, головне, стильної героїні, яку всі хотіли наслідувати. У серіалі було 7 сезонів, і він створив цілий всесвіт. Там був і роман з вампіром ще до Едварда і Белли, і реальні психологічні теми – втрати, травми, дорослішання. Сьогодні Баффі згадують хіба що фанати, але насправді це був перший по-справжньому феміністичний серіал про супергероїню, яка не чекала на порятунок, вона рятувала всіх сама. Клініка. Серіал, який одночасно міг розсмішити до сліз і змусити реально задуматись. Клініка – це не просто ситком про лікарню, це життя молодих інтернів, які намагаються вижити в жорсткому світі медицини і не втратити себе. Головний герой Джон Доріан або Джей Ді мріє бути хорошим лікарем, але частіше фантазує, ніж діє. У нього в голові свій світ, повний абсурду. Але в кожній серії є щось справжнє – смерть пацієнта, складні вибори, дружба і кохання. Гумор тут зовсім не тупий, а навіть щирий. А ще дуже крута музика, чарівні персонажі і той самий доктор Кокс, який наче жорсткий, але з величезним серцем. Сьогодні про клініку згадують дуже рідко, хоча це був один із найщиріших серіалів про медицину, і в 2000-х роках його реально дивилися усі.
Район Мелроуз. Це була гра престолів для дорослих домогосподарок 90-х років, без мечів, але з інтригами, зрадами і любовними трикутниками. Уявіть собі гуртожиток для дорослих у Лос-Анджелесі, де стосунки плутаються так, що вже важко зрозуміти, хто з ким зустрічається, хто свариться, хто мириться. І так по колу. Серіал дивилися мами, тітки, старші сестри. Він був хаотичний, емоційний, але надзвичайно затягуючий. Там було все – самогубство, весілля, розлучення, аварії, зникнення, повний драматичний набір. Мелроуз був спін-оффом Беверлі-Хіллз, але швидко перетворився на щось ще більш драматичніше. Сьогодні мало хто пригадає конкретні сюжети, але назва залишилася в пам'яті. А колись це був серіал, про який говорили більше, ніж про політику. Дарма і Грег. Вона дочка хіпі, яка живе за покликом серця. Він успішний адвокат, вихований у консервативній родині. І от вони знайомляться і одружуються вже на першому побаченні. Серіал побудований на протиріччях. Вільна спонтанна Дарма і серйозний педантичний Грег намагаються збудувати нормальне сімейне життя, хоча їх родини з різних планет. Це був легкий, теплий, дуже душевний ситком. І в ньому було більше філософії, ніж здається. Бо серіал про любов і повагу між людьми з абсолютно різним світоглядом – це завжди актуально. Сьогодні про Дарму і Грега згадують одиниці, але в 2000-х роках цей серіал крутили скрізь, і багато хто саме з нього навчився розумінню і толерантності. Альф. Цей серіал – легенда. Істота з планети Мелмак падає на землю і його бере до себе звичайна американська родина. І ось ти вже дивишся, як волохатий прибулець Альф вчить їх пити каву, дратує батька, жартує над сусідами і намагається з'їсти кота. Альф – це поєднання ситкому і фантастики з купою гумору. Він став культовим, бо був дуже смішний, трохи наївний і дуже милий. Його крутили на всіх телеканалах 90-х, у нас, у Польщі, в Німеччині. Альф став мемом до того, як це стало модним. Сьогодні про нього не згадують, хоча він реально був попередником багатьох сучасних сімейних серіалів. І ще він навчив не їсти котів, ну або хоча б не казати про це вголос. Джоуї. Після «Друзів» всі хотіли продовження, і от його зробили – серіал «Джоуї». Джоуї Триб'яні – актор невдаха, який переїжджає до Лос-Анджелеса, щоб побудувати кар'єру. І далі все як у класичному ситкомі. Нові сусіди, дивні ситуації, жарти, спроби влаштувати життя. Але без решти друзів Джоуї відчувався самотнім. Глядачі не прийняли цей серіал так тепло, як попередній, хоча в ньому було чимало смішних моментів і милих сцен. Його закрили після другого сезону, і багато хто навіть не знає, що він взагалі існував. Але для справжніх фанів Джоуї це була остання можливість побачити улюбленого персонажа на екрані ще трошки довше.
Лекс. Цей серіал — справжній психодел. Якщо ти бачив Лекс хоча б раз, ти точно його не забув. Німецько-канадська фантастика з повністю божевільним сюжетом, де головні герої літають на гігантському живому космічному кораблі, який схожий на комаху. Там був злочинець, зомбі, андроїдка з дивними емоціями. І все це виглядало дуже дивно. На телебаченні його крутили пізно ввечері, і у багатьох дітей 90-х цей серіал залишив шрами в психіці. Але він був унікальним і ні на що не схожий. Сьогодні про Лекс згадують як про дивний артхаус-серіал, який або зачаровує, або лякає, але точно не залишає байдужим. Швидка допомога. Задовго до доктора Хауса була «Швидка допомога» – перший серйозний реалістичний серіал про життя у відділенні швидкої. Тут не було чарівних зцілень, була справжня, іноді дуже жорстка медицина. Пацієнти помирали, лікарі ламалися. Саме тут засвітився молодий Джордж Клуні, і серіал реально зробив з нього зірку. «Швидку допомогу» знімали 15 років, і він став прикладом, як можна поєднувати драму, науку і людяність. Сьогодні його майже не дивляться, бо звикли до більш розважальних версій. Але без швидкої допомоги не було б ні Анатомії Грей, ні доктора Хауса, ні всього того, що ми зараз з вами дивимось. Секретні матеріали. Істина десь поруч. Цю фразу знали всі. Фокс Малдер і Дана Скалі – два агенти ФБР, які розслідують паранормальні справи. НЛО, монстрів, змови, секрети уряду. Серіал балансував між науковою фантастикою і теоріями змови, створюючи атмосферу постійного напруження. Було 9 сезонів, потім ще фільми, потім ще два нових сезони в 2016, 2017 і 2018 роках. У 90-х і 2000-х це була ікона жанру. Люди реально вірили, що правду приховують. Сьогодні про секретні матеріали згадують рідко, хоча він задав тон усім містичним серіалам, які ми зараз маємо. Це був серіал, який змушував сумніватися в реальності, і саме це було найстрашніше. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, пишіть коментар і, звісно ж, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого. А що ви хотіли побачити в наступному відео? Напишіть в коментарях і до нової зустрічі!